Салют, guys. Значить, то попереднє відео, яке я викладав, які недоліки. По-перше, бачу, що знімати у вечірній час це не моє. По-друге, дивитись 40 хвилин це теж не для всіх. Будемо намагатися динамічніше якось робити, але придумати сценарій для такої динамічної роботи поки що не виходить. По сьогоднішньому дню, що я вам скажу? Я вийшов з залу, годинник у нас показує 11:20, роботи немає. Я тільки перший заказ з 10:20 взяв. Це потрібно нам від Магігранду їхати на педуніверситет. Тому не думаю, що ми будемо працювати аж до вечора за один підхід. Ми зараз на годинник поставили 12:30 на будильник і поїдемо додому обідати. Роботи становиться менше. Всі чекали березня, казали, що в березні буде робота. Тепер прийшов квітень, роботи немає. Ми вже чекаємо травень. А яка може бути робота, якщо, подивіться, в місті або одні дівчата, або бабульки, дідульки, або студенти. Немає роботи. Катерина нас чекає, зараз ми під'їдемо. Де вона нас тут тільки чекає, треба зрозуміти. Ось я її бачу.
Добренько. Інститут?
Да.
Коли не потрібно, приходить зразу вже два замовлення. От зараз ми вибрали Уклон, тому що з центрального ринку він просить підвезти на Соборну дівчину, а Болт відправляє в сторону Немировська. Це і мова, що коли хочеться взяти якесь замовлення, сидиш по півгодини, чекаєш його, а коли приходить, зразу ж всі агрегатори починають гудіти, тріщати.
Добрий день.
Добренько вам.
Там же ж правильно адресу вибрала, Соборна 50.
Кінцева.
Ну, я не знаю, соціалка там.
Соборна 50 — це ми їдемо туди, так?
Да. Сейчас я скажу точно. Ну, Соборна 50. Соборна 50.
Так, це біля скайпарку.
Там десь адміністрація міста. Чи щось там. Ну, написала Соборна 50. Ну, я просто не місцеві, тому я не дуже розумію, що вони від мене хочуть і куди це треба двигатися.
Там, здається, цей Я Маріуполь чи як відкритий.
Ні-ні-ні, у мене соціальна служба, акт потреб сім'ї, щоб оформити дитину війни.
Ну, можливо, воно там знаходиться теж.
Будемо там на місці, значить, питати.
Так, ми на Соборній крутимось і приходить нам замовлення на автовокзал. Дівчина через Болт позвонила, каже, що вона дуже поспішає. Додаток їй Болт писав один час. Як завжди, по факту час інший. Ось вона стоїть.
В білих штанішках.
Доброго дня.
Квитки вже купили?
Купила.
Дзвонить вона мені через додаток Bolt і говорить: мені навігація показує, що ви від мене в 8 хвилинах, хоча я вже був на Соборній. Про що це говорить? Додатки не прораховують час і не показують райдеру дозволено, точніше так, Соборною рух заборонено. Ось, тому вони малюють в об'їзд по колу. В неї рейтинг тим більше там 4,8. Ніхто не хотів брати її замовлення. По уклону я бачив, що вона на уклоні замовляла. Та вона вже пішла во всі тяжкі. Замовляла через Bolt Comfort. А я їй кажу, замовляй Uber. Вона каже, ні, я люблю уклон. На вулиці, дивіться, вже темніше. Не знаю, чи камера це передасть. Так що хвилин 30 і в нас буде або дощ, або сніг. Або і дощ з снігом.
Добрий день.
Добренько. О, вже сніжок пішов.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Can you hear me?
Болт мене порадував, підкинув швидко два замовлення, друг від друга недалеко. Після Магістратської оце зразу же я переїхав на Соборну. Дівчина на зупинці зразу же очікувала мене і привіз її на набережний квартал. Так, я приймаю рішення валити в напрямку дома, тому Болт ми виключаємо. Він, як завжди, нам кине щось в спину. А ось Уклон ми зараз з вами вмикаємо і переглядаємо тільки ефір. Більше нам нічого не потрібно. Тут мені 2 кілометри додому, тому чому кататися? Я після залу, я ще хочу прийняти душ. Я сьогодні не приймав душ в залі, на вулиці було холодно. Зараз я приїду, швидко зроблю водні процедури, поки розігрію собі їсти, і годинку побуду вдома. Пасики, хто виїхав, будь ласка, будьте обережні. Хай вам щастить, збирайте кошти, накопичуйтесь, будьте мені розумашками. А ми з вами, можливо, побачимось після обіду. А якщо неможливо, то тоді перейдемо на завтрашній день. Обняв. Цьомбов. Ви в це можете повірити? Я виїхав в 5:30. Я такий замучений. Тільки по великому рахунку комп'ютер виключив. Да, щось сьогодні в мене по роботі був тяжкий день. Завтра буде легше. Добрий день.
Да, я скажу, знаєте що? Ну, щось город не дуже сильно нагружен. Можливо, я не тими дорогами їжджу. <clears throat> Тут біля універмага тролейбус зламався, то. Правда. То там трошки треба буде постояти. А в цілому нормально. Центр.
Добрий день.
Добренько. 7 година. Починає темніти, а нічний контент ми з вами не знімаємо. Після вчорашнього відео я зрозумів, що це все якась херня повна ночі знімати. Або їздити з увімкнутим світлом в салоні це не піде. Тому давайте ми з вами зробимо проміжні цифри, що ми з вами отримали за сьогодні. Так, Уклон. Уклон нам каже, що ми сьогодні заробили 300 гривень. Це 3 поїздки було. Болт. Болтяра, напевно, теж десь 300 гривень. Так, Болторез. Ми заробили 320. Плюсуємо 600. І один у нас був з вами Uber 90 гривень. І того можна сказати, що 700 гривень ми з вами заробили. Добре, я, звичайно, ще, скоріше всього, вечором буду виїжджати. Мені треба закрити цю тисячу, це буде не тяжко. А зараз я хочу оббити машину, тому що по дню, коли я був вдома, був дощ, вітер, і вона, криша там вся в болоті. А ще плюс голубі дали своє знати.
Тому зараз обіб'ємо машину. Все, друзі, обняв вас цьом бом. Працюйте, насолоджуйтесь, не зловживайте, будьте обережні. До завтра. Завтра в нас середа. І завтра буде новий робочий день. До речі, в мене буде вихідний, і тому ми зможемо з вами довше попрацювати. Бережіть себе. One love.